В дві тисячі двадцять четвертому році я отримав тисячу п'ятсот шістдесят звернень від громадян України, які вважали, що їхні права порушені під час проведення мобілізаційних заходів. Так, у нас дійсно, на мій погляд, погіршилась ситуація. У нас вперше в дві тисячі двадцять четвертому році був офіційно недопуск моїх працівників, а саме на рівні представника, е, до людини, яка, на мій погляд, потребувала термінового захисту їхніх прав. Е, З одного боку, ми бачимо, що тенденції збільшились. З іншого боку, я можу підтвердити, що за нашими офіційними документами, е, поліпшилась юридична реакція з боку Міністерства оборони України, а також відповідних правоохоронних органів. Відкриваються кримінальні провадження, і я бачу, що всі, хто порушують права людини, роблять це в незаконний спосіб. Прийде точно час, коли вони отримують юридичну оцінку своїх дій.